Я це пальтішко за чеки в каштані купила. І ні в яких сберкасах я не була.
Приземлилася. Ти мене погано чуєш? Сіла на місце.
Ой, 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 який ви суворий. Але все одно симпатичний.
Та годі тут дуру клеїти.
Галь, на цьому фото ти разом з Волковим. А ти знаєш, що він вбив аж двадцять сім людей? М? Подумай, сядеш, як його поплічниця, мінімум на десять строгача.
На п'ятнадцять.
Ось бачиш, можливо, навіть на п'ятнадцять.
А вийдеш звідти, як стара баба, без зубів, ні сім'ї, ні дітей. Нікому не потрібна.
Я ні в чому не винна.
Ну, тоді...
Я... Я запала на нього. Він попросив мене допомогти і сказав, що жениться на мені.
Угу. Галічка, розповідай все. Він грабував ощадкаси?
Я нічого не знаю. Вони всі в масках були. Я лише здалеку бачила.